Коли мене вітала церква, і друзі вітали, і різні люди, були такі два пророчі видіння на моє життя. Одна дівчина, вона сестра, вона каже: пастор, я з вами знайома трошки, але Господь дав мені побудження вам особисто подзвонити, бо коли я прочитала, що у вас день народження, я почала просто вас благословляти і молитися, і Господь якісь певні речі мені почав відкривати. Я соромилась вам подзвонити, потім Господь знову, Він дав мені побудження, щоб я набралася сміливості і вам подзвонила. І вона говорила певні речі, Захарії 3 розділ. І сьогодні ми з вами читаємо Захарії 3 розділ, я в ньому, сьогодні я його закінчив. І я відчув, коли молився, наскільки вона сказала в той час, і на цей час, і на цей рік на моє життя особливі для мене речі. І для багатьох людей, які сьогодні мають служіння і покликання, і вони Божі, і вони віддали своє життя Господові. І ось ми читаємо з першого вірша. І показав, це говорить Захарія, він розповідає видіння, він розповідає реальну духовну картину, певну авансцену того, що відбувалося і що він бачив. І показав мені він, Ісуса, великого ієрея, служителя, який стоїть перед ангелом Господнім, і сатану, який стоїть праворуч нього, щоб протидіяти йому. Є Ісус служитель, є Дмитро Соколов служитель, є Андрій Андрійчук служитель, є Віта Соколова служитель, є Сергій Борисович. Стоїмо перед Господом, перед ангелом Господнім. І є сатана поруч завжди. Його ціль, його місія, яка ціль і місія сатани? Щоби протидіяти. Десь близько 2 місяці я проходжу певні моменти, коли велика конфронтація демонічного світу, вона сьогодні вийшла проти мене. І коли я читаю ці вірші, я чудово розумію Ісуса, великого ієрея, який стоїть перед Господом, і сатана протидіє. Що значить протидія? Противиться, винуватить. Він проти, він супротивник. І ось що відбувається, брати та сестри, в нашому служінні. Ти Божий, ти стоїш перед Господом, но ми часто забуваємо, що є супротивник, який прийшов, в нього місія. Якщо місія у Ісуса спасати, цього місія губити. Він прийшов для чого? Щоби згубити, щоби вкрасти, щоби тебе зловити, щоби тебе вбити, щоби тебе зруйнувати. І коли сьогодні я молився, мені Господь конкретно сказав, сьогодні проти багатьох служителів цієї церкви, Божої церкви, Ранкова Зірка, це ім'я Господа Ісуса Христа, став супротивник. Він поруч, щоб протидіяти. І знаєте, що він буде робити? Він буде тебе обвинувачувати. Що тут відбувається? Ми читаємо, що супротивник стоїть десь поруч великого ієрея Ісуса, Божої людини. І дивіться, що говорить Захарія. І сказав Господь сатані. Це йде мова тут про ангела Божого, оцей, який стоїть, ангел Господній. Господь, нехай заборонить тобі сатана, нехай заборонить тобі Господь, який обрав Єрусалим. Чи не головешко він виконати з вогню? Ісус же був одягнений у заплямований одяг і стояв перед ангелом, який відповів і сказав тим, що стояли перед ним: так, зніміть з нього заплямований одяг. А йому самому сказав: дивися, я зняв з нього провину твою й одягаю тебе в урочистий одяг. І сказав: покладіть на голову його чистий кідар. І поклали чистий кідар на голову його, і одягли його в одяг. Ангел же стояв поруч. Що буде робити сатана, який прийшов, щоб вкрасти, вбити і зруйнувати, і згубити? Він буде тебе засуджувати, як служителя. Він буде зводити наклепи проти тебе. Сатана, один з перекладів, наклепник. Тому всі наклепники в церкві, ви працюєте на сатану. Ви його служителі, ви його зброя, ви його сосуди, ви не Божі сосуди.
Люди, які лихословлять проти служителів Божих, проти пасторів, ви працюєте на сатану. Ви його зброя, ви його сосуди, ви не Божі сосуди. Тому що це ім'я сатани, це його праця, це його характер, це його мислення і бачення всіх процесів. Це він так проявляється. Бог не проявляється через наклепи, через заздрощі, через лихослів'я, через плітки, через кови на кухнях. Бог так не проявляється. Це сатана. І ось сатана стоїть проти багатьох служителів на кухнях. Стоїть сатана, щоб звинувачувати. Но я вам хочу, брати та сестри, сказати, ви виправдані Господом через кров Його. Ви Божі, ви покаялись, ви Господні, ви Божі діти. І те, що сатана як супротивник, пам'ятаєте, я читав Міхея, що не радій, супротивник, тому що я впав. Я встану, бо зі мною Господь. Що хоче робити супротивник? Він хоче, щоб ти впав. В служінні, в покликанні, в родині, в сім'ї, в баченні. І стоїть супротивник. І знаєте, що відбувається? Я багатьох людей бачив. Дивіться, перший вірш. Сатана, який стоїть праворуч нього, щоби протидіяти йому. Мені повезло, що в моєму житті є духовні брати, з якими можна завжди порадитись. Що в моєму житті є пастор, єпископ, є церковна рада, є люди, які ходять з Господом і знають Господа. І інколи буває, що приходить сатана, і ти думаєш, що ти правий. І ти живеш в образі, і думаєш, що ти правий. Він став праворуч, ти думаєш, що ти правий. Но коли в твоєму житті нема людей, з якими можна порадитись, спитати, дослідити, помолитися, ти можеш зрозуміти, що ти вже попав. Тому що Божий принцип, він такий, що в твоєму житті є старші люди, духовні люди, є духовна влада, є брати та сестри, які пророкують, які моляться, які відчувають Господа, які можуть сказати тобі слово від Господа. І якщо ти не маєш таких людей, не маєш такого кола спілкування, ти можеш заблукати. Тому сатана стоїть З однієї сторони, а Господь з іншої. І я вам хочу сказати, брати та сестри, по-любому хтось з тобою буде розмовляти. Чи Господь, чи Дух Божий, чи Дух Святий, чи демони, біси, сатана. З тобою хтось буде розмовляти, з твоєю головою, хтось по-любому. І якщо нема таких людей, духовних людей, зрілих людей, які ходять з Господом, які знають Його голос, які знають Слово Боже, можуть дослідити, то ми з вами можемо дуже сильно заплутатись. І ось дивіться, приходить сатана. Він же і прийшов і хотів зруйнувати Іова, пам'ятаєте? Йому люди такі, як Іов, не подобаються. Йому ієреї, служителі не подобаються. Він завжди поруч, десь ходить. З якимись жінками по церкві він ходить, з якимись чоловіками він ходить постійно, постійно, то зліва, то справа, він постійно ходить. Ціль яка? Ціль яка? Мотивація яка? Руйнувати? То біси. Це сатана. Збудовувати. Це послання віри. Це дух єднання, любові. Це ти надихаєш на жертовність, на посвяту, на повагу до служителів. То це Бог, Дух Святий тоді. Тому ми повинні з вами розуміти, я так відчув. Коли сьогодні я молився за це служіння, я відчув, що це стосується не просто мене, це стосується багатьох людей, які мене оточують. Ми війшли з вами в новий сезон. І коли ми війшли в новий сезон, це вже не 22-й рік, це 23-й. Новий сезон. І більше протидії буде зі сторони духовного світу, зі сторони демонів та бісів. І ось, друзі, до чого я, великі ієреї, є супротивник. І Біблія нас вчить простим речам. Протистояти сатані твердою вірою. Амінь. Розуміти те, що ми маємо перемогу через кров нашого Господа. Тому тут ми бачимо, що йому було сказано: кров Божа, ти чистий, ти Божий. Ми бачимо, що ми не тільки можемо вірою перемагати. Господь постійно казав слово. Написано. Словом перемагав. Словом перемагав. Сатана спокушав, він хитрий. Ви розумієте, він же не прийшов пропонувати Ісусу блуд чи вкрасти.
Він так все завертав, як на кухнях завертається. Ну, якби трошки є Божого Слова, але не в контексті. Ну, трошки вирвано. Ви розумієте, коли він каже, ти пригни вниз, в Біблії такого нема. Розумієте? Він бере не контекст, він вириває з контексту, і він приходить такий і говорить, ти пригни вниз, а ангели, вони понесуть тебе. Будеш мати безпеку, нічого з тобою не відбудеться. Так обіцяв Господь. Но Господь не говорив, що треба пригати. Знаєте, як сатана працює? Він не тільки звинувачує нас, він брехун. Він батько всякої брехні. І знаєте, як він бреше? Трошечки взяв слово, трошечки взяв того, що пастор десь сказав, і отак завернув отак все це. І розказує. Ісус каже, батько так не говорив, пастор так не говорив, Вадим так не говорив, Борисович не так говорив. Бо є контекст, і там написано, що є Божа безпека. І якщо б так і відбулося, то ти завжди знаєш, що батько з тобою. Ну не треба пригати. І там такого не було написано. І дивіться, що робить сатана. Він бере слово і обманює через слово. Стільки сьогодні людей, вони попалися на це. Їх сатана звабив і обдурив. Тому, друзі, я так вірю, що це слово не тільки для мене. Я вірю, що сьогодні сатана, який є супротивник, противник, який сьогодні той, хто противиться всьому Божому, тому що ти робиш, який стоїть проти тебе, він буде все робити, щоби тебе як служителя не було, щоби знищити твоє покликання і служіння. І саме головне, він це робить через обвинувачення. Обвинувачення. Сатана, він прокурор, а Ісус, він адвокат.
Я на офісах дуже часто бачу, хто прокурор, а хто адвокат. У кого є оця мантія любові і Дух Божий. Коли людина миротворець, коли людина добра, коли людина, як написано в Слові Божому, вона має милість, милосердя. І зразу видно прокурорів. Оцей прокурорський дух – це не Божий дух. Не Божий дух. Тому що коли я буду стояти перед Господом, в мене там є ходатай, адвокат. І це мій Ісус, мій Господь, мій ходатай, адвокат. А прокурора я не слухаю, я з ним не дружу. Ми по різні сторони барикад. Ми сьогодні маємо різні погляди і служимо різним сьогодні особистостям. Я служу моєму Господові. Тому, брати, коли сьогодні ви проходите виклики, продовжуйте вірою йти в своє покликання. Тому, дорогі сестри, як би вас не звинувачували, як би вас сьогодні не ображали, як би сатана не противився вам, не звинувачував вас, які б наклепи ви не проходили, продовжуйте проходити свій шлях, думаючи про Господа. Я великий єрей, я освячена людина, прощена людина, і Господь дуже сильно мене любить.